Спецпосланець президента США по питанню війни в Україні зустрівся з Путіним в Петербурзі, звичайно, для обговорення України. А також Трамп звернувся до Росії на тлі візиту Віткоффа до РФ. Ну а тим часом на Рамштайні погодили просто, друзі, рекордну військову допомогу Україні. Тож, що відбувається, давайте далі розберемось. А спочатку розглянемо повідомлення про зустріч Віткоффа з Путіним. Головною темою переговорів, звичайно, є війна. Прес-служба Кремля у п'ятницю 11 квітня поширила кадри зустрічі спеціального представника президента США Стіва Віткоффа з президентом Росії Путіним, яка відбулася в місті Санкт-Петербург. В свою чергу речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що фіксованого часу для цієї зустрічі немає, і вона триватиме стільки, скільки буде необхідно для обговорення питань. Дмитро Пєсков також повідомив журналістам, що Путін та Віткофф планують обговорити низку важливих питань, проте головною темою їхньої розмови стане, звичайно, війна, яка триває в Україні, та шляхи її можливого врегулювання. Друзі, а також варто зазначити, що попередня зустріч Путіна з Віткоффом відбулася відносно нещодавно, 13 березня в Москві. Факт проведення таких зустрічей між Віткоффом, Путіним протягом останніх 2 місяців свідчить про активні зусилля Сполучених Штатів Америки, спрямованих на пошуках шляхів врегулювання конфлікту в Україні. Питання в наступному. Можливо, під прикриттям розмови на тему України вони там домовляються про якісь свої інтереси між Вашингтоном і Москвою. До речі, пишіть коментарі, що ви з цього приводу думаєте. Ну а ми продовжуємо. Трамп також закликав Росію ворушитись щодо війни в Україні на тлі візиту Віткоффа до РФ. Президент США Дональд Трамп опублікував допис в своїй соціальній мережі, в якому звернувся до Росії з закликом вжити активних кроків для припинення повномасштабної війни проти України, яку вона розв'язала. Трамп написав: «Росія повинна ворушитись. Занадто багато людей гинуть, тисячі на тиждень у жахливих і безглуздій війні. Війні, яка ніколи не мала відбутись і не відбулась би, а якби Трамп був президентом». Ну, при цьому американський лідер знову не надав жодних деталей щодо того, а яким самим чином він планує спонукати Російську Федерацію як то кажуть, ворушитися та вжити реальних заходів для припинення кровопроліття та війни в Україні. Знову ми чуємо лише одні заяви. У контексті зміни тональності Дональда Трампа щодо війни в Україні варто нагадати його попередню заяву, яку він зробив раніше цього тижня, а й де він висловлював своє начебто глибоке занепокоєння інтенсивними російськими бомбардуваннями української території, але знову ж таки жодного кроку у відповідь. Наприклад, міг би надати нам чергову систему «Петріот» для захисту наших міст, наших цивільних, нашого населення. Але ми бачимо досі лише обурення. Тим часом на Рамштайні погодили просто рекордну військову допомогу Україні. Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі повідомив, що країни-учасниці контактної групи з питань оборони України під час своєї 27-ї зустрічі, яка відбулася у Брюсселі, взяли на себе зобов'язання щодо виділення Україні військової допомоги на загальну суму в 21 мільярд євро. А Джон Гілі висловлює своє задоволення результатами проведеного засідання контактної групи, наголосивши на безпрецедентному обсязі оголошеної допомоги. 21 мільярд євро – це, друзі, рекордне збільшення фінансування України від групи «Рамштайн». А раніше стало також відомо, що Велика Британія та Норвегія спільно нададуть Україні новий пакет військової допомоги, в загальною вартістю якого становить 450 мільйонів фунтів стерлінгів, що в перерахунку на американську валюту є близько 600 мільйонам доларів. В контексті міжнародної підтримки України також варто нагадати про повідомлення щодо готовності вже 6 країн з коаліції охочих розгорнути свої війська в Україні в межах можливої миротворчої місії. Це питання обговорювалося на окремому засіданні цієї коаліції, яка відбулася в Брюсселі 10 квітня під головуванням Франції та Великої Британії. Оголошення про рекордний обсяг військової допомоги у 21 мільярд євро є, друзі, яскравим свідченням рішучості міжнародних партнерів продовжувати всебічну підтримку України у боротьбі проти російської агресії. Ця значна фінансова допомога спрямована на забезпечення саме наших Збройних сил України, А це додаткова техніка, додаткове озброєння для того, щоб вони могли захистити нашу державу. А також важливо відзначити, що надання військової допомоги та обговорення можливості розгортання миротворчої місії є такими паралельними процесами, і вони дуже взаємопов'язані. Ну, справа в тому, що надання військової допомоги – це говорить про те, щоб Україна могла дати відсіч агресору, а відправка миротворців після перемоги або після перемир'я – це вже говорить про далекосяжну мету забезпечити нашій державі безпеку. І наступний висновок, друзі, можна зробити такий. З одного боку, закриті переговори між представником США Стівом Віткоффом і Путіним у Санкт-Петербурзі. Це вже, до речі, друга їхня зустріч за 2 місяці. Головною темою є врегулювання війни в Україні, але поки що ці розмови нагадують діалог глухих. Один Кремль хоче легітимізації окупованих територій, а Вашингтон хоча б формального перемир'я. Трамп підігріває ситуацію ще й своїми заявами щодо ворушіння, але не пропонує конкретних рішень. Його риторика – це теж якийсь <clears throat> мікс із показового обурення і відсутності реальних дій. З іншого боку, Рамштайн 27, де 50 країн поставили просто жирну крапку в цій грі. 21 мільярд євро військової допомоги Україні. Це не просто гроші, це сигнал Путіну, що Захід не збирається здаватись. До речі, в цій сумі <clears throat> 600 майже мільйонів доларів від Британії та Норвегії. І підготовка до міжнародної миротворчої місії, де вже знайшлося 6 країн охочих. І найголовніше, <clears throat> допоки дипломати говорять про мир, Україна отримує ресурси, щоб виіграти війну. І це найкраща відповідь на всі маневри, ігри Путіна. Я вам дякую за те, що додивились до кінця. Підпишись обов'язково, лайк і до зустрічі.